За даними видання «Таймс», у президента Зеленського з'явився неочікуваний союзник у Білому домі. І це аж ніяк не Дональд Трамп. Цей союзник не дає гучних заяв, не бере участі у переговорах і не виступає на форумах. Але саме його вплив, як підозрюють аналітики, міг стати вирішальним у ставленні президента Америки до російсько-української війни. Чим пояснити те, що Дональд Трамп, який роками хвалив Путіна, раптово погоджується на поставки Україні систем «Patriot» і погрожує Росії стовідсотковими митами? Докладніше далі. Дедалі більше експертів припускають, що на кардинальну зміну позиції Дональда Трампа могла суттєво вплинути його дружина Меланія. Меланія Трамп не чиновниця, не дипломатка, а перша леді, яку роками висміювали за мовчання і відстороненість. Проте саме вона, як стверджують джерела у Білому домі, неодноразово нагадувала чоловіку про жахливі наслідки російських ударів по українських містах. Коли Трамп приходив після розмови з Путіним, вона холодно відповідала: «Ох, справді, а ще одне місто було щойно під ударом». Хоча Меланія уникає публічних політичних заяв, її позиція щодо війни була зрозуміла ще у двадцять другому році. Як пише УНІАН, тоді, у лютому, коли Путін розпочав повномасштабне вторгнення, Трамп назвав його генієм. Але Меланія публічно висловила співчуття Україні, назвала вбивства мирних жахливими і закликала допомагати Червоному Хресту. Журналістка та авторка біографії Меланії Трамп Мері Джордан вважає, що перша леді має більше досвіду в просуванні власної позиції, ніж чимало членів уряду. Вона справді впливає на думки президента. Мері Джордан також звертає увагу на те, що Трамп особливо прислухається до тих, хто поруч із ним на рівні родини. І якщо хтось може змінити його точку зору, то це хтось із близьких, особливо якщо це хтось із прізвищем Трамп. Сьогодні Меланія не займає посад, не виходить на брифінги, але щоразу, коли Дональд Трамп приймає несподівано тверде рішення на підтримку України, в цьому може бути й частина її голосу. Важливо згадати, що Меланія народилася і зростала у словенському містечку Севниця, що тоді було у складі комуністичної Югославії, тієї частини Європи, де пам'ять про радянське панування і про російські амбіції залишила в людях глибоку недовіру до Кремля. Її батько Віктор Кнаус був водієм мера, а згодом шофером директора фабрики та членом комуністичної партії. А мати Амалія працювала на швейній фабриці. У юності Меланія вступила до Люблянського університету на архітектуру й дизайн, але покинула навчання. У дев'яностих вона змінила прізвище на Кнаус і разом із сестрою вирушила підкорювати модельний світ Мілана. Їхня історія починалася з уроків літератури і театрального гуртка, а продовжилася в Єлисейському палаці. Бріжит та Еммануель Макрон стали найепатажнішим політичним подружжям століття. Вони змусили Європу сперечатися і захоплюватися водночас. Хто така ця жінка, яка починала викладачкою літератури в католицькому ліцеї, а сьогодні керує увагою цілої нації з Єлисейського палацу? Докладніше далі.
Бріжит Макрон – одна з найбільш обговорюваних перших леді Європи. Жінка, яка зруйнувала уявлення про те, як має виглядати ідеальна пара. Як розповідає видання Telegraf UA, Бріжит Троньо народилася тринадцятого квітня п'ятдесят третього року в місті Ам'єн у Франції у заможній родині, яка володіла мережею елітних кондитерських магазинів. Вона була наймолодшою з шістьох дітей і виховувалася у суворих католицьких традиціях. У сімдесят четвертому, коли Бріжит був двадцять один рік, вона вийшла заміж за банкіра Андре Луї Оз'єра. У шлюбі у них народилося троє дітей: син Себастьян сімдесят п'ятого року, дочка Лоранс сімдесят сьомого, саме вона згодом стане однокласницею Еммануеля Макрона, і вісімдесят четвертого народилася наймолодша дочка Тіфен. Родина жила стабільно і забезпечено, а сама Бріжит здобула ступінь магістра літератури і у вісімдесятих викладала французьку та латину у Страсбурзі. У дев'яносто першому році вона повернулася до рідного Ам'єна і стала працювати в католицькому ліцеї Ля Провіденс, куди ходила її донька Лоранс. Там Бріжит викладала літературу і вела театральний гурток. У тому ж ліцеї вона познайомилася з п'ятнадцятирічним Еммануелем, який був менший за неї на двадцять чотири роки. Бріжит розлучилася зі своїм першим чоловіком у дві тисячі шостому і вже за рік, у сьомому, вийшла заміж за майбутнього президента Франції Еммануеля Макрона. Після весілля Бріжит та Еммануель оселилися в Парижі, але всі вихідні та канікули проводили у курортному містечку Ле Туке на півночі Франції у віллі Монежан. Будинок збудовано ще тисяча дев'ятсот восьмого року. Він має три поверхи, акуратний сад, а на першому поверсі модний бутік і агенція нерухомості. Вілла довгі роки залишалася для Макронів місцем, де вони могли усамітнитися від публічного життя. У шістнадцятому році подружжя Макронів мало сплатити податок на багатство, адже їхні активи перевищували поріг в один мільйон триста тисяч євро. Проте податкова заявила, що пара занизила вартість майна на двісті тисяч. У двадцять другому віллу оцінили вже у два мільйони сімсот тисяч. Макрон публічно заявив, що всі декларації чесні. Того ж року з'явилися новини, що Макрони вирішили продати родинний маєток Бріжит віллу Монежан у курортному Ле Туке. Причиною стали натовпи папараці та туристів. Маєток оцінили у три мільйони сімсот тисяч євро. Нині Еммануель Макрон із дружиною мешкає в Єлисейському палаці, офіційній резиденції президента Франції. Цей розкішний комплекс у центрі Парижа з'явився ще у тисяча сімсот двадцять другому році, а з тисяча вісімсот сорок восьмого став президентським домом. У палаці триста шістдесят п'ять кімнат. Це більше, ніж у Білому домі чи Версалі. Обійти за день його нереально. Гучний резонанс викликало відео з візиту до В'єтнаму. Камери зафіксували момент, коли Бріжит Макрон штовхнула чоловіка в обличчя під час виходу з літака. Президент намагався виглядати спокійно, привітався і помахав натовпу, запропонував дружині руку, але вона її проігнорувала. Більше того, експерти считали по губах, що Бріжит могла сказати «відчепись, невдахо».
В оточенні Макрона запевнили, що між подружжям не було ані сварки, ані конфлікту. Один із членів команди президента назвав цей момент жартом перед поїздкою. Також один із близьких до Макрона людей сказав виданню «Експрес», що назвав це невинною сутичкою і звинуватив у негативній реакції проросійські кола. Її не показують у новинах чи інтерв'ю. Вона понад двадцять років поруч, далеко від камер, без гучних заяв, але завжди поряд у найважчі моменти. Хто така Олена Залужна та як живе жінка залізного генерала? Докладніше далі. Валерій Залужний керував обороною України у найскладніші місяці війни, а тепер представляє нашу країну як посол України у Великій Британії. Тепер він та його дружина Олена разом мешкають у Лондоні. І якщо про колишнього генерала та його нинішню діяльність відомо багато, то про його дружину інформацію значно менше. сорокавосьмирічна Олена Залужна народилася двадцять п'ятого липня сімдесят шостого року. За фахом вона фінансистка і до переїзду в Лондон працювала в Укргазбанку. Зараз, після призначення чоловіка послом у Великій Британії, про нову роботу Олени інформації немає. Їхнє подружнє життя будувалося на міцному фундаменті спільних інтересів. До початку повномасштабного вторгнення пара регулярно подорожувала Україною пішки. Це було їхнє спільне захоплення. Зараз через нові обставини такі мандрівки стали неможливими. Офіційно у пари немає спільних дітей, але кожен із них має доньку від попереднього шлюбу – Христину та Аріну. Аріна стала військовослужбовицею і на початку війни служила у київському гарнізоні, а молодша Христина закінчила медичний університет і працює лікаркою. Навіть попри зайнятість у Залужного збереглося відкрите та щире ставлення до дружини. Генерал регулярно публікує фотографії з Оленою і не соромиться романтичних підписів. Навіть у Лондоні, де зараз живе пара, вони продовжують ділитися моментами свого життя через соцмережі. А у день народження Олени Валерій Залужний опублікував допис, який зворушив серця тисяч українців. Він написав про свою шалену любов до своєї обраниці, яка триває вже понад два десятиліття спільного життя. Цитуємо. «Уявити не можу, скільки потрібно терпіння, мужності та мудрості бути поруч зі мною. Навіть тоді, коли я не вірив сам собі, ти вірила в мене і підтримувала. Все, що в мене є, і все, чого я досяг, це ти. Дякую тобі за повітря, за серця стук і за мрії, які дійсно збуваються. З днем народження, кохана». Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.